Величний воїн в історії Олександр Македонський. За 8 років Олександр Македонський завоював велику територію від Македонії до Індії. Він побудував 70 міст у завойованих ним країнах, які були названі на його честь Олександрією. Олександр Македонський був видатним полководцем, який завоював чверть світу і користувався великою повагою. Однак навіть такий герой виявився всього лише людиною перед обличчям смерті.
Коли я помру, моє тіло буде займати лише кілька квадратних метрів. Я пробіг десятки тисяч миль, перемігши незліченну кількість ворогів, щоб захопити ці метри.
Він помер у 33 роки від сильної лихоманки у чужій країні. Хоча в нього було все, що мало матеріальну цінність, влада, багатство і шана, але він не зміг підготуватися до вічного світу і зрештою помер. Багатство, честь і влада цього світу недовговічні та марні перед лицем смерті. Тому Бог сказав нам готуватися до духовного світу, де є вічна радість. Тому що наша сутність – це не тіло, а душа. Не вихвалюйся завтрашнім днем. Життя без знань про вічний світ безглузде. Наше коротке життя на цій землі – це час, щоб підготуватися до вічного світу. Що ми повинні робити, щоб увійти у вічний духовний світ? У вічний духовний світ без болю і смерті не можна увійти тлінним тілом, але можна увійти, маючи вічне життя. Тоді як ми можемо отримати вічне життя? Коли ми їмо тіло Ісуса і п'ємо Його кров, ми можемо отримати вічне життя. Ісус обіцяв, що хліб і вино Пасхи будуть Його тілом та кров'ю.
Тоді ті, хто отримав вічне життя через Пасху, можуть увійти у духовний світ, де вони зможуть вільно подорожувати по всесвіту. Давайте з нетерпінням чекати вічний духовний світ, замість того, щоб витрачати своє життя, зосереджуючи увагу тільки на матеріальному світі, і приймемо участь у святій обітниці вічного життя.